Борщ не просто страва, якою легко можна втамувати голод, а індикатор української культури. У межах проєкту «Мандротерапія» п'ятнадцять буковинських ветеранів змагалися у першості з приготування національного блюда, яке увійшло до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Кожен учасник додавав в казан особливих інгредієнтів, а рецептом найсмачнішого поділились із нашою знімальною групою.
Дрова для вогнища, казанок та набір продуктів. Так розпочався старт змагань з приготування національної української страви – борщу. Головні учасники – ветерани, які проходять реабілітацію на Буковині. В межах проєкту «Мандротерапія» для колишніх військових організували нову подорож. На цей раз – гастрономічну. Учасників розділили на три команди та пояснили правила.
З числа вас, хлопців присутніх, буде створено три команди. Ви оберете собі по капітану у своїй команді і ви будете готувати український борщ. Але в незвичних умовах, не в рестораціях, а на вогні. Тому що зараз такі умови, ви бачите, немає світла, немає газу на природі. І, мабуть, ви готували десь там на сході, тому даємо вам сьогодні шанс.
Після старту капітани команд ділять обов'язки, часу не гають і одразу ж беруться до роботи. Працюють злагоджено, як один механізм. Хтось розпалює ватру, інші чистять та нарізають овочі.
На самогрубші трем, чи пробуємо нарізати буряк.
Що саме? Буряк я наріжу соломкою.
Ще вам м'ясо кидати, а зараз зажарка, потім да, зажарку, потім закинути м'ясо, картоплю, капусту
Так, а у нас мисок вже.
і потім зажарку.
Рецепти у всіх різні, проте головна спеція для червоного – любов, переконаний ветеран Валерій.
Українсько визнані всім у світі найкраща страва українська. І у кожному регіоні є, ну, будемо казати, свої рецепти, свої багатовічні рецепти. Котра хазяйка докладає то, котра хазяйка докладає то. Хтось пробує з нас імпровізувати. Е, знаєте, будемо казати, десь колись бачили, як це вариться, попробуємо відтворити.
Погоджується з капітаном і колишній військовослужбовець Роман. Борщ – це не просто їжа, це знак, що ти вдома, каже чоловік.
Борщ — це є перша страва, головна, зварена. Борщик — це є, як кажуть, українська козацька сила. Ще до борщика пампушок, кулешки, ще щось, другі справи і.
Ветеран Ерік розповідає, це його улюблена страва, втім сам не готує. Проте нині він головний помічник капітана.
Я виріс в сім'ї, де всі жінки, і мені не доводилось ніколи готувати, тому Але сьогодні я от підсобником та десь щось порізати, вогонь розпалити. Таке вмію. Я її обожнюю. Вона це, напевно, найкраща українська страва, яку я завжди замовляю, особливо у всіх закладах. І неважливо, це Чернівці, там е, гори я їду кудись, бо я сам Чернівецький. От, е, всі заклади Чернівців, я всіх пробував борщ. І знаю, де є найкращий.
За роботою спостерігає ідейниця заходу Наталія В'ятковська. Жінка – власниця музею гуцульської поживи. Вона каже, віддавна планувала втілити кулінарний проєкт для ветеранів на Буковині, тож знайшла підтримку і радо приймає гостей.
Так, це були безсонні ночі, до речі, сьогоднішня ніч. Е, але я вдячна всім, хто мене підтримав, хто допоміг мені з продуктами, хто мені добрим словом допоміг. Особливо хочу завдячити своєму чоловікові, який сьогодні свій день народження присвятив саме тут, в цій роботі. І дивитися, як це хлопці готують, як вони живуть цим, як це їм подобається, це важливо. Це важливо, що вони соціалізуються, це важливо, що вони бачать і розуміють, що вони такі, як ми, що ми їх поважаємо, що ми їх шануємо, що ми не байдужі ні до їхнього стану здоров'я, ні до їхнього майбутнього життя.
Жінка продовжує, сьогоднішній захід – це лише старт.
Це тільки перший такий крок з борща, а так як страв у нас в смаках Буковини дуже багато, я думаю, що ми будемо переміщуватися на інші локації, тому що у нас є кухарі з всієї Буковини. Ми можемо на Кременеччину, Сокирянщину, ну, будь-де Путильщину поїхати. Тому я собі так думаю, що я ініціатором цієї справи буду, і скільки зможемо, скільки буде потреба у хлопців, ми це будемо робити.
Тим часом біля казана кипить робота. Як у вас справи?
Добре, працюємо.
На якому етапі зараз? Що вже готово?
Зараз ні, готово. Зажарка до кінця майже. Ще дві хвилиночки, зажарочка готова. Додаємо воду і продовжуємо.
Скільки часу ще до кінця маєте? Рахуєте взагалі?
Ні, ми за часом слідкуємо.
А за чим слідкуєте? Розкажіть свій рецепт борщу.
За процесом роботи, щоб було все слажено.
Що таке найкраще, ну от ваш особистий там рецепт борщу, що має бути там такого, щоб він був дуже добрий?
М'ясо.
М'ясо?
Головне м'ясо, решта все добре.
Ми на середині етапу. Е, приготування у нас, ну, поки що команда злагоджено працює. Я думаю, що середній етап, думаю, що ну, півгодинки. Але ви знаєте, як кажуть, що борщ – це та як жінка, він повинен настоятись, його потрібно витримати.
А поки кухарі дегустують інгредієнти та готуються подавати страву на стіл, спілкуємось із паном Миколою. Зараз він служить у тилу та проходить реабілітацію після повернення з передової.
З двадцять другого, з початку повномасштабної, на всіх напрямках був. Зараз в тиловій частині, але трошки мозги не витримали. Долучився до двадцять другого Чернівецького, спочатку був окремий. Були на Сумському напрямку. Потім нас долучили до сто шістнадцятої бригади. Коли сто шістнадцяту перший батальйон розбили, тоді мене вже перевели, як то називається, в тилову частину. Зв'язок, допомагаємо боєприпасами і таке.
Військовий каже, такі розмірені подорожі – це можливість змістити увагу та адаптуватись до цивільного життя.
Виїзди – це дуже добре, бо так насправді хочеться сховатись десь в куточку і сидіти, щоб ніхто не трогав. А так, виїзди, там у нас француз, там медитація допомагає насправді дуже сильно. Якось відволікає і не думаєш, якби ви не запитували, я б навіть і не згадував, да, тут. Якось там теж готували їсти, але зовсім то по-іншому. І виглядало. І сьогодні дуже добре, дуже задоволений.
І от тарілки з готовим борщем на столах у суддів. Три команди, три різних рецепти, відзначає журі.
Для кожного українця борщ – це є родинна страва. Ну і ми, скажімо, познайомилися з хлопцями тут уже ближче, так, то як родина змогли приготувати борщ.
Борщ по-сумськи називається.
По-сумськи?
Велика, ну, в ньому особливість, що фасоль добавлена і з димком. Ми туди і поліна гаряче поставили.
Команда файно, гарно спрацювала. Додали ми ще чебрецю туди. Ну, то що, будемо казати, гуцульський борщ має бути чуть-чуть гуцульський.
Проте є одне, що об'єднує всіх, хоч різний, але надзвичайний смак. Тому нагородили команди у окремих категоріях найсмачнішого буковинського, сумського та гуцульського борщу, звареного на вогні, з любов'ю, руками справжніх українців. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.